Ця форма належала моєму синові. Ну, навіть не знаю, що з ними робити. Отак на пам'ять ставить. Стирали, гладили. Погладили, постирали так от. На початку повномасштабного вторгнення, от початку цієї війни, йому було сімнадцять років. Він же ж в кінці года, виходить, в ноябрі родився. А і присягу прийняв він уже в училищі, в августі він уїхав, це в двадцять другому році, в августі, це ж вже рік пройшов. І вже, по-моєму, в сентябрі він прийняв там присягу, в кінці сентября. Ще не було йому вісімнадцяти років. Я все це восприймала так, як він буде вчитися три роки. Все розуміла, що він це буде вчитися. Ми будемо ждати, поки він вивчиться, дай Бог, все кончиться, ця війна, хай він далі ще вчиться.
Коли е, Владик народився, мені було дванадцять років, сестричці десять. Е, і ми дуже тоді зраділи цьому, цій звісті, е, спішили додому з уроків, щоб з ним понянчитися. Я його пеленала, я його качала, спать, спати вкладала.
Коли почалась війна, я йому ще телефонувала, говорю: "Владік, зачем ти, ну, що ти", бо йому було сімнадцять років, і він рвався в тероборону. Ну, якби тут в Одесі ем, пам'ятник Дюку, Потьомкінська лестниця, то е, він там грузив е, мішки з піском, вони грузили на морі. Е, він це все допомагав, якби що він хотів бути корисним. Його там, ой, ну ти маленький, ну що ти там, тобі тут не можна знаходитися. Він це все так от, ну, от дивіться, я такий, ну, що він скривав свій вік, щоб його, ну, взяли. Владік вступив у військово-морське училище на Успенській тут в місті. Їх перевели в Умань, він навчався в Умані. І якби він уже натякав на те, що йому не подобається от сидіти без діла і не бути корисним. Він підписав контракт, його перевели в тридцять п'яту бригаду морської піхоти, дали звання йому матрос-стрілець.
Він вимовив своє бажання, що він хоче піти на нуль. І якби його направили на нуль, це другого липня, а четвертого він загинув.
Він ще першого числа повідомив, повідомив всім, що він буде, ну, не буде декілька днів е, виходити на зв'язок. І ми вже просто, ну, знали. І тут другого липня, це в мене було день народження, і ми з сестричкою збиралися там їхати по справам, і мій чоловік виніс свій телефон, тому що я навіть не чула, як він дзвонив, там, чи беззвучний стояв. Це я, ну, виявляється, останнє, хто з ним спілкувався. Я просто не, я пам'ятаю його слова, ті, ті, що він мені побажав, і вони просто залишаться завжди.
У мене ніякого предчувствия не було. Коли він уїхав, ми провели на вокзалі. От що-то в мене навіть не було предчувствия ніякого, що я його бачу останній раз. Я спокійною душою так уїхала, він так міг себе подати. От, а потім, коли дзвонив, чувствувала, що з голосом, що печальний такий він. Ну, він зі мною так мало розмовляв, він, видно, не хотів розказувати так все в подробностях. Говорив, мені нельзя, мені одну минутку говорить, мама, я спішу, в мене куча роботи. Я говорю, чим ти там займаєшся? Роблю роботу нужну, роблю те, що мені нужно. Нічого не розказував, він такий тайний був.
Остаточно вже зателефонували мені вранці, сказали, що дістали тіло.
Через два тижні.
Через два тижні після наших пошуків дістали тіло. І по е, тим, що там були документи, оцей же ж кулемет, якби, е, форма, ну, що це приблизно Владік. Але е, тіло в такому стані за два тижні, якби воно під сонцем лежало, що, ну, якби треба виясняти. Я зв'язалася зі слідчою, яка веде його справу. Вона мені скинула фотографії тіла. І якби по тим фотографіям ми вже зрозуміли, що то Владік, бо ми його опізнали просто.
Да, ми його опізнали.
Що там мамі ми не показували.
Потім
Ще його не поховали, так як в зв'язку з тим, що тіло знаходилось два тижні на вулиці, і несмотря на те, що ми його опізнали, ну, по закону, те, що він, він повинен пройти аналіз Д Н К. Ми перездавали аналіз Д Н К, і велика черга. Державне Д Н К, там велика черга, і чекати треба від, місяць, від одного місяця до трьох результати Д Н К. Вже пройшов майже місяць, ну, ми чекаємо, ми, ми надіємося, знаєте, у нас ще є така, просто, щоб нам сказали, що це, що це все неправда, і це, може, Д Н К це не підтвердиться. Ну,
Він три неділі вже тіло, це ті-, тіло за описом і з документами під його ім'ям знаходиться три тижні вже в морзі.
в морзі знаходиться.
І тільки в минулий понеділок у нього взяли е, зразки і сказали з цього моменту чекати від місяця до трьох. Тобто, коли буде, ми дізнаємося результат, тобто просто підтвердження, то ми самі не знаємо ні числа, ні місяця, нічого.
От тільки коли вже буде написано, що це, ну, наша дитина, що це е, наш брат, син, ну, то тоді нам його повернуть. Хочеться, щоб його, ну, тіло, якби душа, тіло, воно дуже боляче нам від тої думки, що він десь лежить зараз, і ми його навіть побачити не можемо і не зможемо. Тому що я так розумію, що від місяця до трьох, ну, він буде в закритій труні, і якби що ми його вже ніколи не побачимо.
Ну, то це вже, да.
Я ніколи в житті не думала, що в нього так быстро жизнь закончиться. У нього скільки було планів, я йому просила. Дівчата, як при зятях жити, а я йому говорила, я буду з тобою віка доживати. А на старості він говорить, що ти будеш зі мною робити? Кажу, буду дітей тобі глядіть, Владик. А він говорить, що думаєш, що я так успію швидко тобі дітей народити? Я говорю, ну що ж все впереді. І він мені навіть зараз не сниться. Я навіть скільки прошу, що приснись, пожалуйста, і вещи його з собою в кровать ложу. Ну не сниться, він, видно, не хоче мене просто. Каже, от бачите, дівчата, він знає, що дівчата не показують мені ні його ті фотографії з морга. Не дзвонив таке, мені не говорив нічого страшне, а щас і не сниться, щоб я її не бачила. Щоб він мені, видно, і нема мені що сказати таке, щоб в оправдання даже. Бо я його все время просила, що я ну не переживу цього Владика, якщо щось случиться з тобою.